Міна всіх часів та народів. Предыдуща ПМН-1 теж була всіх часів і народів, але це, мабуть, її переплюнуло. Випускалося мільйонними, мабуть, навіть десятки мільйонів штук в Радянському Союзі, виробляли усі сателіти Радянського Союзу. Москалі продовжують випуск зараз. Використовуються скрізь, ставлять масово. Що з нею робити, що з нею не робити. В общем, міна досить стара, але досить актуальна. Виглядає вона отак. Оце чорненьке датчик цілі. При наступанні на нього підрив. Цей датчик по сравнению з предыдущою ПМН-1 зробили з яких соображений, не знаю з яких, не такої великої площі. Якщо у предыдущей увесь діаметр був датчиком цілі, то на цьому, по суті, тільки оцей п'ятак. Оці роги, в принципі, якщо на нього наступити, спрацьовування не буде. Треба наступити іменно на оцей діаметр. Щоб спрацювало, треба прикласти від 15 до 25 кілограмів. Це по справочнику. Так як, опять же, пружини в москалів можуть бути які завгодно, лучше розраховувати, що спрацьовувати воно буде від 5 кілограмів. І від цього ісходити. Ставиться дуже просто. Отак вона поставляється. Поставляється вона в ящиках. Ящики з пенопластовою укупоркою. В пенопласті вирізані от під оцей хрестик, отакі гнізда. Специфічна упаковка, яку не перепутаєш. Додатково може служити демаскуючим фактором, що стоять міни. Я ще знайду фото цього ящика, прикладу. Москалі, в принципі, тупі лениві, поэтому якщо мін десь понаставляли, ставиться вона тільки вручну. Ніякої механізованої установки нема.
Поэтому сапери йдуть, вручну ставлять, потім оці пінопластову обрешетку збирають, далеко не відносять і десь викидають. Якщо на нове місце прийшли, обшарте усі мусорки, які там вокрес є. Якщо побачите тут эту специфічну пінопластову купорку, у вас десь стоїть мінне поле. Или просто вони десь накидані. Тому що зачастую вони їх навіть не прикопують, а так понаставляли на ґрунт, ну, може, трохи прикидали чимось зверху. Ставиться дуже просто. ЧК дальнього взведення. <clears throat> Тобто, якщо вона тільки з ящику, вона недієспособна, хоч нажимай, хоч не нажимай. При постановке оця чека, там он є ще дирочка, там проволочка контровочна. Сначала прокручивается, обламывается проволочка, потом витягається. Що происходит в ней? Отам, коли витягнули оцю чеку, вон ходить шток. Він освобождає оцей пневматичний механізм взведення. Він його освободив. Оце детонатор. Детонатор знаходиться от в цьому положенні, і оцей механізм його блокує в цьому положенні. Він не знаходиться під лінією ударника. Після того, як спрацьовував пневматичний механізм, пружинка переміщає детонатор на лінію ударника. По суті, те саме, як і в автоматі. Бойок і там пружинка, яка не б'є по ньому, бо її держить дві пружини і оцей хомут. Після того, як на нього нажали, він освобождає, б'є по детонатору. Далі, отут під основним взрывчатым веществом у нього ще дополнительный детонатор тетрил, тетрилова шашка. Підривається цей детонатор, підриває проміжний детонатор, вибухає уся вибухова речовина. В качестве вибухівки тут йде смесь гексогенов з тротилом, то есть масса 100 грамм. По сравнению з ПМН перший, з предыдущей, зменшили в два рази, але заместо просто тротилу напхали більшої фугасності взрывчатого вещества, поэтому взрыв якби остався десь на тому рівні. Взрыв досить серйозний.
Радянський Союз явно думав, як вбивати цими протипіхотними мінами, а не просто калічити. Тобто при підриві на цій міни відриває ногу, ту, що на нього стала, десь аж по коліно, другу ногу здорово шматує, зачастую її теж відрізають. Дуже велика фугасна дія, поэтому можуть бути травми очей, тобто повибиває їх, відриває то, що між ногами. Ну, десь велика кількість не виживає після підриву на цій міни. Якщо рядом нема допомоги нормальної, не вспівають в короткий час довести до госпіталю, то вижити після неї, ну, проблематично. Тобто міна досить така, по взриву не страшна. Якщо от того лепестка ПФМ-1 від нього не вмирають, тільки травмується стопа, то від цієї міни вже задача вижити. Хоч бути калікою, але вижити — це вже задача. В общем, видернулась, є мінімум 30 секунд. Пишуть по-разному, в житті при температурі, воно, як і все в радянських мінах, дуже залежить від температури. Тобто при нормальній плюс 20 градусів це десь пів хвилини. На те, щоб її окончательно замаскувати і з'їбатися від неї куди подальше. Тому що усі міни — це піротехніка, і при взведенні, ну, рідко, але бувають случаї, коли воно вибухає само собою. Без ніякого там тиску, надавлення, просто там бракований детонатор, щось в нього переклали або не доклали, пружинка його подало, воно тут стукнулось і йобнуло. Поэтому дожидатися, поки воно стане на бойовий взвод, не треба. Висмикнув, коли вже воно стоїть. Ну, по установці я, мабуть, як їх шукати, зніму віддільне відео. Висмикнув, примаскував секунд 10 і уйобуй. Далі, які ще тут по цій міні є нюанси, які чомусь ніхто не каже. По-перше, ніякої самоліквідації або механізмів, які препятствують. Тут должна ще бути хрестовина, але у мене її діти заіграли кудись, блядь, поэтому трохи некомплектно. Така текстолитова хрестовина і гвіздок по центру, який, собственно, і давить на привід, який відпускає нам ударника. Так просто бойова не розбирається, бо там запаяні отут пластикові он гвіздки. Ну, розбирати її як би і не треба, якщо знайшлася.
Самоліквідації немає, но знімати їх інструкціями заборонено, тому що вважається, що дуже чутливий датчик цілі. Датчик цілі по справочнику на спрацювання 15, від 10 до 25 кг, але лучше считати, що 5 кг. Пружини, опять же, можуть бути любі у москалів, браковані, які хочеш. Тобто 5 кг натиснути, хватить, щоб воно йобнуло. Поэтому до оцього резинового датчика цілі лучше просто не прикасатися. Її можна брати за корпус, за пластмасовий, при этом нічого не буде, воно не взірветься. Один нюанс. Коли вона ставиться, висмикується оця чека і забирається з собою. Но якщо ви знайшли міну, ну, москалі відійшли, лежать міни, і оця лежить з чекою теж всунута, і ви считаєте, то ви считаєте неправильно. Треба считати, що вони всі вже взведені. Тобто запросто може бути сюрприз, що її висмикнули, подождали, поки вона взвелась, потім прийшли і вставили її туди обратно. І воно лежить. Ти її знайшов, о, класна міна, там ставити, случайно нажав, воно сходу і йобнуло, бо вона вже взведена. Поэтому, якщо ти сам їх не получав десь на складі оці міни, то лучше мене сходу, вернее, не лучше, а треба считати, що вона взведена. Що робити з взведеною міною, якщо ви її знайшли без чеки? Або з чекою. Якщо з чекою, можна її висмикнути, нічого не взірветься від повторного цього процедури. Просто треба ставити вже акуратно, підрозуміваючи, що вона вже взведена. Знайшли ви цю міну, можна взяти. Ніякі міни ловушки під неї не підкладають, у неї не вистачає ваги, щоб її притиснути, щоб воно гарантовано спрацьовано. Да і вона того не стоїть, підкладати під неї ловушку. Блін. То під противотанкові ставлять. Знайшли. Ну, якщо військові, то нехай сапери розбираються. Блін. А якщо десь зняли і треба собі там на флангах наставити, то так от ніяких маніпуляцій не робимо, беремо і переносимо, акуратно ставимо і все. Якщо ми партизанимо, що цю міну треба буде там кудись далеко, як-то, що-то, это, перевести і так далі, її можна привести в безпечний стан. Викрутити оцю пробку отакими от звичайними плоскогубцями.
Але крайне желательно можна викрутити тільки її. Желательно для начала викрутити оцю, ну тут такий квадрат, ну напильником зробити його можна, ключик під оцю пробку. Якщо її викрутити, то у нас відтуда вилізе пружина. Достаємо оттуда пружину, який підпружинен ударник. Тобто без пружини він вже не нанесе удара по капсуль-детонатору. Для гарантії можна ще викрутити оцю пробку. Там теж пружина. Викрутили, убрали і витряхнули з неї сам капсуль-детонатор. Після цього на ній хоч пляши, хоч пригай, нічого вже не буде. Прийшли в місто, де ми партизанимо, вернули спочатку пружину на ударник, потім вернули туди детонатор, закрутили пробку з оцим і встановили. Но при цьому пам'ятаючи, що вона вже у нас в бойовому положенні, тобто не натискаємо на цю річ. Далі ще один нюанс по цій міні. Усі, що в сраті, розказують, що воно ставиться отак і все. Прикапується там або на ґрунт і примасковуються. Так от, якщо сапер щось розуміє, а у москалів таких багато, блядь, на самом деле, то він її буде ставити не отак. Він її буде ставити отак. Вверх тормашками. Для чого? Я вначале казав, маленький датчик цілі. Став отак ногою, не взірвалось. Став отак, не взірвалось. Проставили її трохи глибше в ґрунт, що він получився заподлицо. Стала нога, ґрунт тут, ґрунт тут. Все, вже підошвою не дістав, не взірвався. Але якщо ми ставимо її отак, то у нас оця вся площа вже служить датчиком цілі. Вона збільшується, ну, в два рази. Під нею підкладають вирізаний п'ятачок з фанерки, з ОСБ, з любого там кусок з желі, навіть з консервної банки. Щось підклав, щоб воно в ґрунт не вгрузало. І отак поставив.
Датчик цілі получився от такого діаметру. Как отак на нього не став, даже на краюшок, воно йобне. Плюс оця форма служить дуже гарним карманом для ґрунту. Тобто ґрунтом засипав, він отуди, вітер, ще щось, його не здуває, з нього там ще й трава потім росте. Як горшок виходить для ґрунту. Значно трудніше її шукати. Так що зачастую вони будуть стояти ще отаким макаром. Треба от як воно виглядає, і плюс пам'ятати, що оце ще ґрунтом заповнено. І якщо щось навіть його здуло, то виглядають отакі зелені п'ятачки. Можуть бути коричневі, а краска плаває. А не оцей добре видимий чорний п'ятак. Пам'ятаємо за це. Ну, собственно, на практиці покажу, які ставлять туди згодом. Більше по цій міні особо сказати нічого. Дубова, надійна. Гарантійний срок роботи 10 років, але можна вважати, що вона вічна. Тобто буде спрацьовувати вона і більше 10 років. Досить морська міна. Тому, хлопці, будьте обережні, будьте уважні.
Кожен постріл по Україні, кожен удар по Україні – це кроки до самознищення Росії, кроки до самоізоляції, до бідності, деградації.